Попрошу вас. То, що це, це дійсно святково відбулося саме в вашій сім'ї.
Оце ж бачите, дружина одужала, а ми.
Шановні колеги, до організаційного відділу надійшли заяви депутатів Тетяни Голотюк та Станіслава Доліда про неможливість бути присутніми на пленарному засіданні позачергової шістдесят сьомої сесії в зв'язку з перебуванням на лікарняному. Шановні депутати, прошу зареєструватися в електронній системі «Голос». Реєструємося. Покажіть поіменно зразу. Відсутній Гумен. Подождіть, покажіть ще раз поіменно. Хто б не зареєструвався? Да? Треба підтримка, да? Технічна? Да? Ну, зараз давайте хай запустять тоді планшети. Масюк, Кошляк. Ідіть, будь ласка. Кошляк Юрій Миколайович. Шановні колеги, ставлю ще раз питання про реєстрацію. Прошу зареєструватись, депутат.
Підтвердило двадцять дев'ять депутатів. Загальний склад Ради сорок два депутати, на сесії зареєструвалося двадцять дев'ять депутатів. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо її в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Шановні депутати, прошу проголосувати за відкриття сесії. Рішення прийнято. За результатами голосування пленарне засідання позачергової шістдесят сьомої сесії Білоцерківської міської ради восьмого скликання вважається відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава!
Шановні депутати, ви ознайомилися з проектом порядку денного сесії, який складається з одного питання. У кого є пропозиції чи зауваження до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування порядок денний в цілому тоді. Щас, хвилиночку. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сорок дев'ять дев'яносто три сорок вісім вісім про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає начальник управління фінансів міської ради Світлана Терещук.
Щось не включається. Да? Шановний Володимир Григорович, шановні депутати, двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року розпорядженням Кабміна за номером дванадцять тридцять два Р було прийнято розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти. Білоцерківській територіальній громаді належить дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят одна тисяча триста. Ці кошти ми маємо е, прийняти в бюджет як в доходну, так і видаткову частину, збільшивши його на цю суму. Прошу підтримати.
Будь ласка, запитання є в депутатів до Світлани Григорівни? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні колеги, ми розглянули всі питання порядку денного. На цьому сесія Білоцерківської міської ради оголошується закритою. А ми різне не голосували. Гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, я прошу залишитися в залі, ще нас хочуть привітати наші представники нашого територіального центру.